Не обов'язково, якщо монета срібна, вона дорога. І німецькі марки – чудовий тому приклад. Сьогодні покажу срібні монети Німецької імперії та Третього рейху до тисячі гривень. Розпочну з монет Німецької імперії номіналом одна марка. За триста гривень або навіть менше в даному випадку ви отримаєте п'ять з половиною грам срібла дев'ятисотої проби. Німецькі монети номіналом одна та пів марки чеканились на багатьох монетних дворах та в різні роки. Тому можна колекціонувати і по монетним дворам, і по рокам, і не за великі кошти. Були монети і зі старим гербом, і з новим. Ці та інші монети ви можете придбати в моєму телеграм-каналі. Монети Третього рейху. Обігові п'ять марок з Гінденбургом. Ціна цих монет також менш ніж тисяча гривень. Дві марки. Подібні монети, але в гіршому стані можна придбати за триста п'ятдесят гривень. Іноді навіть дешевше, але там буде гірший стан.
Пам'ятні монети Третього рейху. Відчеканені на честь одного року нацистському режиму. Дві та п'ять марок. Хочу звернути увагу, що були п'ять марок з написом та без напису. З написом трошки дорожчі. В цьому відео показав, напевно, що всі монети Німецької імперії та Третього рейху, які можна придбати менш ніж за тисячу гривень. Звичайно, є ще монети в різних металах, наприклад, мідні, нікелеві. Їх можна придбати також дешевше, але сьогодні ми говорили про срібні монети. Також хочу звернути увагу, що срібло – це гарна інвестиція. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та переходьте в телеграм-канал.